Дня знакові новини на соціальній країні студії Лана Маяковська. Далі говоримо про таке. Наступ ворога. Росіяни-терористи взяли під контроль південь Луганщини. Матері проти у Миколаєві матері солдатів блокували військову частину. Пам'ятник героям у Києві відкривається меморіал загиблим на Майдані. Російські війська і терористичні банди формування взяли під контроль майже увесь південь Луганської області, і намагаються встановити контроль на території від Донецька до Маріуполя. Про це йдеться у повідомленні групи інформаційний опір. Активні бойові зіткнення наразі точаться у Дебальцевому, Стукалові Балці, Старбешовому та Амросіївці. За минулу ніч позиції українських військ були обстріляні більш ніж 20 разів поблизу населених пунктів Красний Яр, Весела Гора, Станиця Луганська та Побєда. Добровольчим батальйоном почало надходити важке озброєння. Про це заявив радник очільника МВС Антон Геращенко. Щоправда, бронемашини і артилерійських систем добровольцям не дадуть. Натомість вони отримують крупнокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, ручні кулемети, протитанкові ручні гранатомети та стрілецьку зброю. Водночас бійці батальйону Київ 2 поскаржилися журналістам на те, що їм надали іржаві набої та прострочені гранати. Добровольці просили саме важке озброєння і нарікали на державу, оскільки та ніяк не підтримав їхній батальйон. Наразі все остаткування, форма і автомобілі батальйону куплені за гроші небайдужих людей. У нас не полімають автомати. Як тут а, Добуєте, б, на столе, так? Не буде на блокпостувати центральне. Люди сказали, що у них всі такі. А чим вони воюють? Заїжджаючі ну, колони блин, проїжджають і вони міняють на шоти, блін, вони просять патрони. Наверное, поэтому военные положения до сих пор не вводят. У Миколаєві матері солдатів блокували військову частину. До пізньої ночі жінки стояли біля воріт КПП, намагаючись перешкодити вивезти з частини їхніх дітей. Людей було небагато, і їх відтіснили міліціонери, спецпідрозділ Грифон та військовослужбовці. Вони утримували їх до тих пір, поки колона автобусів не виїхала з території частини. До бійки не дійшло, жінки тільки голосно кричали. Після того як колона пішла, оточення відразу зняли. Солдатські матері залишилися в КПП, отримавши можливість виплеснути своє обурення на голови міліціонерів патрульно постової служби, куди і як надовго вивезли солдат, ніхто таки не пояснив. Комбат батальйону Донбас ніколи не буде. Міністром оборони Семен Семенченко в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив, що не має ніякого відношення до закликів призначити його міністром. Семенченко запевнив, що не готовий до цієї посади і ніколи не буде її займати. Щодо того, чи піде він коли-небудь в політику, Семенченко ще не вирішив. Командир добровольчого батальйону повідомив, що його запросили всі політичні сили, крім Олега Ляшка. Нагадаємо, в ході мітингу під стінами генерального штабу та адміністрації президента на минулому тижні у Києві. Учасники пікетів вимагали відправити у відставку чинного міністра оборони Валерія Гелетея і призначити на цю посаду Семена Семенченка. Україна отримає від Німеччини медичний інвентар, польові шпиталі та бронежилети. Уряд Німеччини, який не виключає нової спроби анексії частини України з боку Росії, найближчим часом відправить на Донбас гуманітарну допомогу і захисне спорядження. Відповідні відомства вже дали свою згоду. Німецькі змі пишуть, що Ангела Меркель особисто подбає про постачання захисного спорядження. А от генпрокуратура відкрила кримінальне провадження стосовно екс начальника генерального штабу збройних сил України адмірала Юрія Іль'їна. Фактом дезертирства про це повідомив спікер відомства Юрій Бойченко. Іліїн, перебуваючи в розпорядженні міністерства оборони України в кінці травня 2014-го, залишив місце служби. Нагадаємо, 28 лютого виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов звільнив Ільїна з посади начальника генштабу, головнокомандувача збройних сил України. Віктор Вінникович призначив Ілліна начальником генштабу 19 лютого, після того як його попередник Володимир Замана відмовився Конати наказ про введення військ до Києва до цього Ільїн командував військово-морськими силами збройних сил України. Служба безпеки України не надає списки загиблих в АТО. У відповідь на інформаційний запит журналістів Служба безпеки заявила, що інформація щодо кількості загиблих на даний час уточнюється і буде оприлюднена після закінчення АТО. Журналісти зауважують дані потрібні для створення сайту меморіалу пам'яті загиблим в АТО. Повідомляється, що сайт Небесна Гвардія планується зробити на волонтерських засадах. Там буде опублікована інформація про кожного загиблого. За допомогою сайту можна буде фінансово допомогти. В тиротині, або можна писати листа родичам загиблого героя. Сьогодні ж у столиці відкриють пам'ятник небесній сотні. Сьогодні його освятить святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Церемонія пройде на території Національного педагогічного університету імені Драгоманова, ректор його у якого і став ініціатором створення постаменту. У заході візьме участь національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Вірьовки, відомі релігійні діячі, науки та представники культурної інтелігенції. В наших наступних випусках Докладну розповідь про відкриття меморіалу загиблих на Майдані. У Кримову без грошей і роботи можуть залишитися селяни та пенсіонери, які продають вирощені фрукти і овощі. Влада півострова має намір розігнати всі стихійні ринки. Куди підуть ті, хто живе за рахунок таких дрібних продажів? А платити оренду на торгівлю перепрошую за торгові місця на ринках не може. Далі дивіться у сюжеті. Исполняющий обязанности главы Крыма, председатель Совета министров республики Сергей Аксенов поручил наказать всех чиновников и сотрудников правоохранительных органов на местах, которые имеют отношение к стихийной торговле в регионах. По его словам, в городах Крыма будут проводиться рейды по местам нелегальной торговли, о которых не будет предупреждаться заранее. К проведению проверок будут привлекаться сотрудники главных управлений силовых ведомств, а также бойцы крымской самообороны. Но стихийная торговля на улицах Симферополя принялась сейчас в такие масштабы, что просто взять и разогнать ей не получится. Получится. Необходимы комплексные решения и целенаправленная работа для создания комфортных условий, которые будут устраивать и продавцов, и покупателей. Так, на центральном рынке Симферополя стихийная торговля сейчас только процветает. Тут практически с асфальта можно купить любые овощи и фрукты, на которые летит немало пыли с дороги. Сами продавцы были бы и не против цивилизованно торговать на специально оборудованных торговых точках. Вот только сейчас свободных мест на рынках нет, да и аренда там настолько высока, что весь доход необходимо тратить на ее погашение. Нет рынка, нет рынка, который я бы пришла, раньше был колхозный центральный рынок. Я бы пришла туда, стала и спокойно работала, заплатила за все и тихо, спокойно работала. А там все занято, там места нет, там убрали три стола еще. Куда нам идти? Куда? Мы не преступники. Я, например, 40 лет отработала, пенсия 1000 гривен. Вот приходится таскать ящики. Сначала надо дать рабочие места людям, чтобы их потом запрещать. Потому что нет рабочих местах, а запретить людям нельзя, потому что кто, ну как хлеб, как будут доставать люди, правильно? Я вижу так, если бы люди у нас были немножко поаккуратнее, чтобы не сорили, чтобы мусора вот этого не было, то можно было понемножку торговать. Но люди у нас очень неаккуратные. Так как власти Крыма, они же не могут дать пособие по безработице прожиточное, мы должны как-то пока выживать. И, конечно, я обращаюсь к властям Крыма, к депутатам, к министерству, чтобы они, конечно, разрешили пока временно торговать, пока для нас не построили рынок. Желательно, чтобы для нас построили рынок, который будет как бы и не очень дорогим, но рентабельным, чтобы он приносил доход для Крыма. Стихийная торговля может исчезнуть, если люди сами этого захотят. Пока одни покупают, тем самым поддерживая эту незаконную деятельность. Другие будут игнорировать требования и торговать на грязных ящиках и коробках, располагаясь в неприспособленных местах, нарушая порядок и чистоту. Мнение жителей Симферополя о стихийной торговле разделились. Одни считают, что это приводит к беспорядку и антисанитарии на улице города, а других устраивают доступные цены и то, что можно практически сразу у автобусной остановки купить необходимые продукты. Они за собой оставляют грязь. И вообще, что это с пола торговля? Это разве торговля? Удобно, подошел, купил. Плохо. Почему? Ну, потому что <laughs> я сама пользуюсь иногда, но не пройдешь. И антисанитария после них. Стихийная торговля отрицательно. Нет порядка, все захламлено. В общем-то, конечно, надо все организовать, все сделать чисто, красиво. Да нормально, когда торговля есть, значит, есть что покупать, значит, есть покупатель. Как известно, пока есть спрос, будут и предложения, несмотря на запреты и штрафы властей Крыма. Екатерина Лысенко, Алексей Русских, служба новостей, волна Симферополь. Наразі это вся информация у выпуску. У наступных выпусках більше. Побачимося.